На стадіоні «Україна» повним ходом іде підготовка до приїзду Еміра Кустуріци та інших європейських зірок. У суботу тут влаштують фестиваль «Старе місто», зініційоване першою приватною броварнею. Лише звукового та світлового обладнання привезли на фестиваль тридцять тонн. На цю сцену вийдуть серйозні музиканти, тому для них має бути відповідно якісний звук.
Збирали техніку, можна сказати, з різних куточків України, тому що музикантів дуже багато практично зі всього світу, тому в кожного є свої вподобання в різних брендах і так далі, тому приходилося знаходити на інших фірмах, там, в деяких музикантів.
Цього року організатори продовжать свою традиційну лінію без попси і запросили шість колективів з різних країн світу. Хедлайнером буде довгоочікуваний культовий сербський режисер Емір Кустуріца і його шалений The No Smoking Orchestra.
Відкрию маленький секрет. Вони виступлять з новою програмою, з якою вони ще не були на жодній пострадянській країні. Вони виконають елементи панк-опери «Час циган». Також другим хедлайнером стане культовий гурт ай ем ікс.
А ще львівська публіка почує альтернативних фінських рокерів Poet of the Fall, німців Rot Front, французів La Face та італійський гурт Талько. Щороку фестиваль «Старе місто» збирає тисячі прихильників доброї музики. На попередніх фестивалях львів'яни шаленіли під ритми гуртів Гоголь Борделло, Здоб шість Дуб, Океан Ельзи та Горана Бреговіча. двадцять восьмого травня на стадіоні «Україна» обіцяють десять годин доброї музики з Європи.